Всім привіт! Ви на каналі Богач, в якому я розповідаю про заробіток в інтернеті. І сьогодні буде тема теж про заробіток, але це буде заробіток на перегляді відео. Тобто зараз я вам покажу декілька таких сайтів, які виплачують кошти за те, що ви будете переглядати відео. Ці відео будуть в основному знаходитись на Ютубі. Якщо ви сумніваєтесь і не знаєте, як це працює, тобто яка вигода сайтам платити вам за простий перегляд реклами, тоді я вам розкажу. Ці відео в собі містять рекламу, можливо і не одну, або це відео і є одною цілою рекламою. Отже, сайт ділиться з вами відсотком, який заробляє на цих відео. Я думаю, ви зрозуміли вже і ми можемо приступити до розгляду сайтів. Першим у нас буде сайт, який називається AdWallet. Це швидше за все не наш сайт, оскільки тут пише на англійській мові все. Щоб почати заробляти, ви проходите реєстрацію, після чого у вас будуть відео, ви зможете за перегляд отримати до трьох доларів. Ці відео будуть різні, тобто можуть бути як і п'ять хвилин, так і двадцять. Найпростішим способом, на мою думку, буде включити і залишити це відео на телефоні чи на комп'ютері. Згодом повернутись і зробити так само. Також на цих сайтах ви можете заробляти, запрошуючи рефералів, за це теж немало платять. А ми перейдемо до наступного сайту, який називається SuperPay. Тут ви можете теж дивитись реклами і получати за це гроші. Але це не єдине, що ви можете робити на цьому сайті. Тут також можна грати ігри, виконувати завдання і отримувати за це гроші. Щоб вивести, вам потрібно мати мінімум один долар. Отже, відео прийшло к кінцю. Такі два сайти в нас сьогодні були. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Також переходіть в TELEGRAM-канал, в якому ви зможете заробити більше. Ще я проводжу там різні розіграші, тому переходіть. До зустрічі!